двадцять сьомого травня по сто вісімдесят першому територіальному виборчому округу було підведено підсумки позачергових виборів Президента України. Навантаження цього року при перерахунку результатів було як ніколи.
Нагрузка на каждого выпала очень большая. Нас было пятнадцать человек, но была сделана та работа, которую когда-то мы делали сорока тремя человеками.
Працювали майже без перерви, а тому робота була закінчена в рекордний термін.
Поскольку особенные выборы, и мы проявили все принципиальность и сделали эту работу качественно и очень быстро. Мы эту работу сделали в рекордные сроки. За шестнадцать часов мы приняли сто семьдесят четыре избирательных комиссии.
Голова окружної виборчої комісії відмітив, що згідно кінцевих даних, цього року явка виборців на виборчі дільниці була досить низькою.
Народ в этот раз, избиратели, проявили, ну, не такую высокую активность, как было на прошлых выборах. По нашему округу явка, ну, примерно такая, как и во многих округах, это сорок восемь с лишним процентов. Эта явка, конечно, очень низкая.
Кількість виборців, включених до списку для голосування на виборчих дільницях територіального виборчого округу, складала сто сорок вісім тисяч п'ятсот сорок сім. Із них проголосували сімдесят одна тисяча шістсот сім осіб. Кількість невикористаних виборчих бюлетнів складала сімдесят дев'ять тисяч сорок один. одна тисяча сімсот чотири бюлетні були визнані недійсними. За даними, отриманими в результаті проведення виборів, складено в трьох примірниках протокол.
Под номером один протокол додается в Ц В К, под номером два, э, значит, охраняется у нас в сейфе, и под номером три вывешивается у нас на доске оголошень.
За офіційними даними, по позачерговим виборам Президента України по сто вісімдесят першому територіальному виборчому округу п'ятірка лідерів виглядає так. Петро Порошенко набрав більше ніж тридцять три відсотки голосів. Михайло Добкін – майже двадцять шість відсотків. Сергій Тігіпко – дев'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотки. Юлія Тимошенко отримала трохи більше ніж вісім відсотків голосів. Та Олег Ляшко – майже п'ять відсотків.